Ластівочки мої, вам потрібно, щоб була любов, кохання. З вами відьма Ядюся, Ядюся Ягуся. Давайте так, чи буду я з ним зустрічати Новий рік? Хм, подивлюся. У мене кава смачна, цукерочки смачні. Вже доїдаю, правда? Бо вони дійсно смачні були. Були. Нічого, мені завтра посилка йде. Три посилки. Одна з Італії, одна з Німеччини. І ще звідкись прийшло на нову почту. Ну, повідомлення мені прийшло. Дівчата, я вам хочу сказати, якщо хочете собі вдома уют мати, вам рекомендую піжами або халати такого кофейного кольору носить, коричневий, тільки теплий. Бачите, все як у мене, і будете себе відчувати.